Привіт! З вами Академія Оаза, і це наше відео про кордицепс – гриб, який заражає комах і робить з них зомбі. Добре, що він не заражає кабанів і голубів, а то не було б кому робити наші відео. Будьте обережні при перегляді цього відео, бо цей гриб, ну, він такий страшний. Тому всім приємного перегляду. Кордицепс заражає мурах, цикад та інших комах і перетворює їх на зомбі. Комахи йдуть помирати, а потім з їхніх тулубів чи голів проростають спори цього гриба. Нові дослідження показують, що гриб цілком контролює скелет мурахи, але не чіпає їхній мозок. А ось мухам гірше, гриб пригнічує всі їхні дії і змушує підкоритися. До речі, в інтернеті я знайшов цю фотографію. Який жах. Бідна оса. Бідна нещасна оса. Коли спора гриба кордицепс потрапляє на екзоскелет мурахи, вона починає пробиратися крізь хітиновий покрив. Потім розростається всередині тіла комахи і починає керувати ним, перетворюючи в зомбі. Мурахи – соціальні істоти, тому вони виганяють заразних особин, щоб не наражати на небезпеку колонію. Але, як і в фільмах про зомбі, мурахи не відразу мають вигляд хворих. У хвороби є інкубаційний період із кількома стадіями. Під час першої стадії комахи проводять звичний спосіб життя і їхня поведінка звична. На другій стадії гриб змушує заражену мураху покинути колонію і піти в ліс. Там вона знаходить зручне для гриба місце, вологе і захищене від сонячних променів, забирається на найближчу рослину і з всієї сили впивається щелепами в стебло чи листок. Після цього через кілька годин мураха вмирає, а гриб протягом десяти днів живиться її органами. На фінальній стадії з голови комахи проростає тіло гриба. Так він продовжує поширювати спори і заражати інших мурах.
У новому дослідженні біологи з Університету Пенсильванії з'ясували, що, розростаючись усередині комахи, гриб насправді не проникає в мозок. За допомогою електронного мікроскопа науковці виявили, що паразит огортає м'язи мурахи. Виходить, мураха залишається у свідомості, але не може керувати власним тілом. Таким чином, мураха, не контролюючи себе, йде зі своєї рідної колонії помирати в ліс. Жахливі реалії грибного зомбі-апокаліпсису. Ні-ні, тільки не це. В Україні є кордицепс. Його можна зустріти на Поліссі і аж чотири види. Тому, коли побачите цей жахливий гриб, будь ласка, будьте з ним обережні. Дякую за увагу. Напишіть, чи сподобалось вам це відео в коментарях. Бережіть себе від цього жахливого гриба. І всім до наступного відео.